Все вдалося. Мені все вдалося.
Театр-моє життя під такою назвою вийшла книга сумської письменниці Ольги Нестеренко про життя та творчість народної артистки України Євгенії Серебрякової.
Я використала всі ті. Я не могла не написати про цю людину, тому що я дуже люблю наш театр. Я дуже, я дуже люблю талановитих людей. А виходить так, що пані Євгенія зараз єдина народна артистка в нашому театрі. І мені допомагали всі, хто міг допомогти. Робота була дуже приємною. Це спілкування. Звичайно, я знала як актрису, яка грала ролі дуже складні. Пані Євгенія грала провідні ролі, як правило.
Артистка бездоганно володіє професією і звання народної прийшло до неї раніше офіційного державного визнання, вважає письменниця.
Я дуже вдячна пані Ользі за цю книгу, хоча можу вам сказати, вона дійсно все зробила для того, щоб розповісти про мене не тільки в театрі, тому що <laughs> вона бувала в мене вдома, все, ми з нею говорили дуже багато.
Євгенія Серебрякова 56 років на сцені театру. У своєму творчому доробку має близько двох сотень ролей. Діапазон від глибоко трагічних до комічних, а ще вона пише вірші.
О, світ театру, що стоїш над світом! Чому притягуєш до себе, як магнітом, а притягнувши раз, що сили маєш, тримаєш міцно і не відпускаєш, і ні до чого не даєш любові, а полониш у музиці і слові, і заставляєш лиш себе любити. Здається, часом вже не годен жити, а відірватися від тебе вже запізно. Ти прикував, як ланцюгом залізним, і не пускаєш світе театральний, а все ведеш нас по дорогах дальніх, тернистих, всіяних камінням гострим, а ти ведеш, ведеш на цих під...
Пані Євгенія додає, на сторінках видання ділиться з читачами своїми переконаннями, мріями та спогадами. Розповідає про рідних та друзів, роботу в театрі і життєву позицію. Книга вийшла накладом 30 примірників. Її презентацію планують 24 січня у приміщенні Конгрес-центру.
Євгенія жодного дня не сидить же ж вдома, вона на роботі.
Катерина Іваненко, Лариса Дудченко, Суспільне новини Суми.
Ма вже називають пані Євгенія Сумська примадонна.